На День Незалежності в обласному перинатальному центрі народилися семеро дітей – три дівчинки та чотири хлопчика. Ірина Костриця, мати двох синів, третього сина народила в сховищі.
чотири двісті і п'ятдесят сім сантиметрів. От, і дуже, дуже задоволена.
Як ви плануєте назвати хлопчика?
Планую назвати Сергій в честь нашого тата. Він зараз на передовій захищає нашу Україну. От, і в честь тата.
Любов Муравська народила дівчинку. Жінка говорить, вони з чоловіком планують назвати доньку Ірина, що в перекладі з грецької означає «мир та спокій».
Для всіх символічне будь-яке ім'я і будь-яка народжена в дану пору дитина, воно буде мати якийсь свій генетичну вже пам'ять. Тому я думаю, що вони просто будуть більш, мабуть, патріотами ще, ніж ми.
Медична директорка обласного перинатального центру Олена Астрейко говорить, що День Незалежності був тривожним як для лікарів, так і для породіль.
Під час звук сирен нашим пацієнтам була необхідність така спускатися в сховище, де майже ми провели цілий день. У нас постійно в сховищі працює відділення реанімації новонароджених, тому що на звуки сирени відключать апарати від штучної вентиляції новонароджених, виймати їх із кювезів, підвергати їх переохолодженню – це дуже ризиковано. Тому у нас діти в реанімації новонароджених, вони знаходяться постійно там.
За час повномасштабної війни в обласному перинатальному центрі народилося сімсот дітей, двісті вісімдесят вісім з них в сховищі. Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.